Вітаю! Хочу показати вам усовершенствований мангал, щоб можна було і на природу виїхати, і щоб він не був не громоздкий, місця багато не займає. Він розкладається. Достаємо ножки. Спочатку вкручуємо ножки, вкручуємо. Тут просто приварена гайка і ставимо. От він стоїть у нас. Ми починаємо розкладати. Дістаємо. Тут у мене є рішотка. Дістаємо рішотку. Рішотка служить, тут приварені такі уголочки, щоб на що спиратися. Щоб він не роз'їжджався, тут зроблено так. Защолочки. Ставимо. Він не двигається у нас ні туди, ні сюди не розпадається. Ложимо рішотку. Рішотка для того, тут насверлені отвори знизу, щоб для поддува воздуха, щоб хорошо горіло і жар, щоб не махати чим-небудь, щоб роздувати жар, а воно саме по собі роздувається. От ми і склали. От тепер воно не сюди, не туди не роз'їжджається. Все. І це воно зроблено на 12 шампуров. З одної сторони в мене тут прорізь. Коли шампура вставляєш, щоб не перекидався. Якщо треба, приподняв і перевернув. Так, на 12 шампуров. От. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Закінчиться війна, рідня збереться і будемо жарити.
Отвори зробив, що не треба махати, каже, це вже хорошо, слухай. А то вічно стоять і це махають ото.
Ну, як такий ящик просто, воно раз там перегоріло і воно нема поддува воздуха.
Ага. Угу.
І воно стоїть, це треба розмахувати, щоб воно жаріло.
То це ж я знаю, що завжди стоять махають. Ну.
Щоб воно жаріло. А тут, виходить, я насверлив дир.
Угу. І воно саме буде
А рішотка зверху, у рішотки теж дири. Затягує воздух і воно саме по собі горить.
подув. Ну, час собі.
Ось раз, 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 раз. Це сюди, це сюди. Виключу ноги.